Виконуємо номер двадцять один із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Олександр Семенович випив одну шосту чашки чорної кави й долив її молоком. Потім він випив одну третю чашки, знову долив її молоком. Згодом Олександр Семенович випив ще півчашки, знову долив її молоком. Нарешті він випив повну чашку. Кави чи молока випив більше Олександр Семенович? Приступаємо до виконання. Запишемо умову задачі у вигляді таблиці. Дія у нас випив перший раз, долив молока, випив другий раз, долив молока, випив третій раз, долив молока і випив повну чашку. Тут буде у нас кава в частинах і молоко в частинах. Ну, а тепер читаємо умову і заповнюємо нашу таблицю. Повна чашка кави – це у нас одна ціла частина. Отже, Олександр Семенович випив одну шосту чашки чорної кави. Одну шосту. Коли він випив одну шосту, то залишилось у чашці п'ять шостих частин, бо одиницю можемо подати як шість шостих. Далі, спочатку у нього молока він не пив, потім він випив одну шосту чашку чорної кави і долив її молоком. Отже, кави залишилось п'ять шостих, і він долив одну шосту молока. Далі, потім він випив одну третю чашки. Знайдемо одну третю від п'яти шостих, тобто одну третю множимо на п'ять шостих. Отримаємо п'ять вісімнадцятих. Якщо він випив одну третю чашки, то і молока ж одну третю. Отже, одну третю множимо на одну шосту. Це буде одна вісімнадцята. Далі і знову долив її молоком. Отже, молока він долив п'ять шостих відняти п'ять вісімнадцятих.
Зведемо до спільного знаменника. Це буде п'ятнадцять вісімнадцятих, відняти п'ять вісімнадцятих. Маємо десять вісімнадцятих або це п'ять дев'ятих. Ну і молока тоді чотири дев'ятих. Далі, третій раз він випив ще пів чашки. Отже, одну другу вже від п'яти дев'ятих. Одна друга множимо на п'ять дев'ятих. Це буде п'ять вісімнадцятих. І одна друга множимо на чотири дев'ятих. Це у нас чотири вісімнадцятих. Долив молока. п'ять дев'ятих відняти п'ять вісімнадцятих. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник вісімнадцять, отже десять вісімнадцятих, відняти п'ять вісімнадцятих, отримаємо п'ять вісімнадцятих. Молока тринадцять вісімнадцятих. І тепер випив повну чашку. Ось воно залишилось п'ять вісімнадцятих. Ну і молока було тринадцять вісімнадцятих. Ну, а тепер знайдемо, скільки в частинах випив кави і скільки випив молока. Одна шоста. Додамо п'ять вісімнадцятих, додамо п'ять вісімнадцятих, додамо п'ять вісімнадцятих, отримаємо, а до спільного знаменника три вісімнадцятих додати п'ятнадцять вісімнадцятих. Отримаємо вісімнадцять вісімнадцятих, або це одна частина. Це він випив кави. Ну, а тепер знайдемо, скільки випив молока. Молока у нас одна вісімнадцята. Додамо, випив. Перший раз молока ж не було. одна вісімнадцята. Додати чотири вісімнадцятих і додати тринадцять вісімнадцятих. Маємо сімнадцять, вісімнадцять вісімнадцятих, або це знову одна частина. Випив молока. Робимо висновок. Отже, Кави і молока випив порівну по одній чашці. Записуємо відповідь. Порівну. Номер двадцять один із завдань для найдопитливіших підручника «Математика шість» виконано.